Всім привіт, друзі!
Всем привіт!
Як ви знаєте, недавно вийшов фільм Minecraft. І сьогодні ми для вас вирішили засняти мод Sprunki Spruncraft, тобто Sprunki Minecraft, новинки, нові персонажі і дуже захоплюючі аудіозвуки. Мод Sprunki Spruncraft – це захоплюючий перехід між творчим світом Minecraft і музичним шармом Sprunki Incredibox. Цей мод перетворює всесвіт Спрункі, надаючи персонажам ігровому середовищу піксельну, блокову естетику, ідеально відтворюючи культовий стиль Minecraft. Шанувальникам обох ігор сподобаються ці унікальні поєднання, створення музики та візуальних ефектів, натхнених пісочницею. І ми, друзі, поїхали разом з вами, відкриваємо нашого першого персонажа. Мені дуже цікаво, хто ж там у нас попадеться. Друзі, це наш Стів!
У него, у него поговорка I'm and Steve.
I am Steve.
У него, у него песня ла-ла-ла-ла-ла, чу-чу-чу-чукен, ла чукен.
Так, так, дуже багато почалося в дуже різних, на дуже різних сайтах. Зразу почалося ажіотаж на його знамениту фразу I am Steve. І е, пісня дуже, а, це класна пісня, яка дуже багатьом сподобалась. Далі у нас... Хто ж у нас далі?
Крипер!
Це у нас кріпер. Але звуки та аудіозвуки так і залишились, як і спрунки. З простого спрунки. На жаль, не змінили звуки, на жаль, так і залишилось. Але ці персонажі можна не тільки пограти в сам Minecraft, а можна і поіграти в Minecraft спрунки. Це у нас хто?
Скелет.
Скелет. А цього я не пам'ятаю. На жаль, я не пам'ятаю, хто це такий. Взагалі, я, я його не знаю, по ідеї.
И я.
Друзі, будь ласка, напишіть, хто це такий. Як ви думаєте, хто це за робот, чи хто, хто він такий, я не розумію. Хм.
Не знаю, трава или, не знаю, трава или куст с цветочками.
Люди, напишите комментарии, друг, это трава или куст. Что вам на это кажется?
Це, це цей, це кріпера, ця дівчинка. <laughs> Це сільський жи, житель.
Нет. Житель.
Так? Сільський житель. Далі. Це хто?
Наковальня.
Наковальня.
Угу.
Далі, друзі, йдемо далі. Далі у нас цей желізний голім, так?
Угу.
Це у нас, як я вже по картинці, як ви бачите, так, динаміт у нас.
Динамит.
Т Н Т.
Ди, динамит.
А що буде? А, він типу розриває його. Ну, прикольно зроблено, мені подобається.
Я потом после этой игры начну играть еще больше Minecraft.
Поставлю. Ой.
Когда мы доснимем.
Ой. Дзвіночок. А я ось не розумію, це куб який строїтельний, наверное. О, а це хто?
Ну да. Це ніхто, це ну, строительный кубик.
Кубик просто для стройки?
Да. Ну, чтобы светло, ну, чтобы светло было в доме.
А мені так на когось похоже. Мені схоже на гаста, але а, гаст він іде як з ножками, кстати.
А, это не газ.
На гаста схожий. Ні, це не гаст, але похожий він на гаста. Я не, теж не, не розумію, хто це. Але схоже. Так, ідемо далі. Це виключаємо, тому що воно чересчур громко.
Угу. Эм,
О, а ти що тут? Завис? <laughs> Добре. Оце наше поросятко.
хоть я крикну.
Да.
Ха-ха-ха.
Це поросятко, де в заставці, типа, е, воно жує травку, коло нього вдарила стріла, і він таки подивився і далі жує травку, да? Пам'ятаєш? Е, так, це у нас дерево.
Да.
Просто дерево.
А мы этого не знаем.
Кстати, е, кріпер у тебе є іграшка така. Пам'ятаєш? Чи кріпер, да, вроді би в тебе був? Или в тебе гол...
Нет, голем. Голем.
Голем в тебе був?
Железный голем.
Да?
Да.
Ну, що це кріпер? А, да, желізний голем був в тебе. Я вже і забула.
Далі. Далі це просто зробили так.
А что там пишется?
Свист. Просто свист. Пишеться свист.
А там еще кое-что.
Ні, те же саме слово свист пишеться.
Может, его зовут Свист?
Ні, те, що він просто більше всього, що свистить.
Обожаю мой самый любимый.
Робот. Робот Майнкрафт. Типу з глюком зробили.
Угу.
Так я хочу грати. Вже. Е,
И так, остался последний персонаж.
а, я не пам'ятаю, а як звали пса? Друзі, напишіть, будь ласка, як звали цього вовчонка, якого він е, прихистив? Стіва Вовчонка. Друзі, хочу вам трішки розповісти про Minecraft. Е, про е, світ персонажів Minecraft. Тих е, мандрівників, які досліджують біоми у пошуках цінних ресурсів. Тобто, е, треба в Minecraft потрібно розкапувати, розкопувати цінні ресурси.
Угу.
От, наприклад, за Стіва. Обґрунтовано починаємо з цього персонажа Стіва. Уявіть собі, це головний герой Майнкрафта. Він має ім'я. Смуглявий хлопець у блакитній футболці та штанах, який раптово з'явився посеред кубічного світу, і йому треба якось вижити. Є основною моделькою, на яку гравці навішують скіни та моди. Там, кстати, е, хто пам'ятає, в Minecraft іще є Олекса. Там, так. Але тут, на жаль, на жаль, її не показали. Тут показали його цього пса.
Да.
Дивіться, ці персонажі таки залишились. Хочу показати вам, що буде далі. Е, які персонажі ще є в Minecraft? Е, там є Стів, в першу чергу, Олекса, дракон Ендер, він чорний, де такий дракон, так.
Да.
Е, висушувач з трьома головами.
Еще есть, еще есть Эндермен.
Да, е, висушувач з трьома головами йде, як людина, але чорний із трьома головами. Е, потім йде Херобрін. Херобрін це як Стів, але в другому, як в другому ізміренні, так, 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 в другому всесвіті він іде уже зовсім інакший.
Измерение.
Варден. Варден це чорна якась там людинка, чи що теж як Стів, але він весь в чорному йде.
Світ Майнкрафта був би не таким пізнавальним без мобів. У кожному біомі вони свої. Деякі переслідують гравця протягом більшої частини гри. За своїми завданнями вони поділяються на ворожих, нейтральних, пасивних і дружелюбних. На жаль, ми вже подивилися хорор, і в хорорі, на жаль, на жаль, всі ті ж самі картинки, але, як ви бачите, але, як ви бачите, всі ті ж самі, ті ж самі просто со спрунки персонажі.
Да. Тут простые. Ну и так, приступаем к галерее.
Е, ще, які, ще є які персонажі. Е, пекельний слизень, відьма, гаст, стародавній вартовий, зомбі, зомбі-мешканець, е, іфрит, е, потім іде печерний павук, скелет у нас був тут, скелет е, висушувати, слимаки були. Ні, слимаки не були. Що я говорю?
Да.
Слимаки не було. Е, луска там ще йде, шалкер, ендерміт, е, нейтральні герої е, були там павук, свинозомбі, ендермен. Друзі, я називаю зараз назви з Майнкрафта. Напишіть, будь ласка, кого я не назву. Вам буде таке маленьке завдання написати, кого я не назвала. Залізний голем, мешканець, сніговий голем. Це всі, кого я пам'ятаю. На жаль, тут герої так і залишились ті ж самими, які були в спрункі. Ну, тобто наш оранжевий, оранжевий, реді, тобто орен, реді, е, і, і пішло і поїхало пінкі, зелена, якщо не ошибаюсь, це. Так, зелена, так, наш бот. Всі ті ж самі, які, які були комп'ютер, спрунки. Але це дуже цікава гра, і вона заставляє, можливо, пограти в Майнкрафт, але уже Minecraft Sprunki, створити свою ідеальну музику і пограти самими дуже цікавими персонажами. На цьому, друзі, ми дуже раді були вам показати цей Майнкрафт.
Да.
Не забувайте заходити на наш канал і дивитися ще нові і нові відео.
Да.
Надіємося, слідуще відео у нас уже буде про...
План
Ні.
А что?
Про тун-тун-тун-тун Саура. Ми обов'язково хочемо засняти вам про е, трала, тралалело, тралала, тун-тун-тун Саур, хто там, е, б- капучино, балерино, да?
В Роблоксе. А мы в Роблоксе? В Роблоксе?
Е, напевно, так, будемо в Роблоксі вам знімати.
Если ты дойдем в Спрунки?
Так, так, е, ми вам хочемо по- по- посняти, попробувати зняти ті іменно цих е, знаменитих персонажів. Хто там іще, Мілана, був? Ти пам'ятаєш?
Да.
Тралалала, тралала, тан, е, тун-тун-тун Саур, е, балерина Капучино.
Глолбо, флуто дрилло.
Е, Так, Віна далі.
А-а-а. Ли-ли-ли, ла-ли-ла.
А, так, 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 в мене язик ще зламається, але це дуже класні персонажі, і ми вам обов'язково.
И еще, и еще там, там, а, сеньорита, не помню як.
Так. Е, там іще був е, цей е,
А, наверное, сеньорита Капучино, не помню.
Ка- Капібаріто Бандіт.
Кокосито.
Бандіто.
Капибарет, кап,
Вроді би Капібаріто Бандіто, але я вже не всіх пам'ятаю, але обов'язково заходьте на наш канал і дивіться, дивіться наше відео.
капибара. Да. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и пишите комментарии.
Да, ми дуже були раді для вас засняти цей Майнкрафт.
Да. Мы старались для вас.
Не, ми дуже старалися для вас і постарайтесь, будь ласка, для нас. Поставте пальчики вверх, кому сподобалось це відео.
И еще подписаться и написать комментарии, милые.
Ну, уже хоча б я о, буду рада хоча б пальчик вверх. <laughs> А далі буде видно, кому і як сподобається це відео. Всім до нових відео, всім па-па!
Пока!